Ці опустились. Кабаєв з м'ячем знову. Пробує зараз динамівці через лівий фланг. Шапаренко, Буяльський. Буяльський пас на Ваната. Здорово, як Ванат забиває! Сильного характеру, зокрема, от матчі проти Зорі при стандарті. Ярмоленко з м'ячем. Ярмоленко, прихована передача на Шапаренка. Той встигає до м'яча. Ярмоленко, подача на дальню стійку. Замикає дальню стійку. Буяльський, м'яч в воротах Динамо Київ. Буяльський подає від прапорця. Скидка головою з ближнього кута воротарського майданчика. Це Кабаєв робив цю скидку. Відбились футболісти Руха. Шапаренко. М'яка на лівий фланг. Буяльський в дотик і Ванат! Глобально київський «Динамо» пропустило п'ятнадцять м'ячів всього-навсього у цьому чемпіонаті. Це найкраща оборона сезону. Подача, штрафний майданчик «Динамо». Пастух, скидка, удар по воротах. Ну і ми знаємо, що у Руха багато повітряної зброї у складі. Подає Едсон. Удар по воротах і Нещерет зараз дістає м'яч під Підгурський. Так, Климчук є. Алмазбеков. Роман. Пас у центр. Непогано. Рябов. Ударна позиція. Він б'є! І відбиває цей м'яч Нещерет. І тут же...